Ну що, родина зібрала, сідайте за стол. Господиня запрошує вас розгівлятися. Сідайте, будь ласка.
Дякуємо всю родину Алли Ковальчук і нашу родину поздравляємо, вітаємо із праздником Святої Пасхи. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Сідайте, Саша, будь ласка. Чистіть яєчка. Це тарілка для шкарлупи. Насипайте, що Бог послав, тим і будемо розгівлятися. Зараз серветки дам.
Бог, якби завжди посилав так, як це зараз. І він ось.
Кожна родина зараз все.
А я теж думала, раненько встану. Потім думаю, та ні, хай поспять я ж не.
Я ж кажу, що і бідна, і заможня, всі е, скуплялися саме краще, тому що це свято, воно саме-саме велике для кожної кожної людини.
Так і вийшло. Саме близьке.
Так що сідаємо і снідаємо, розгівляємося, і вам того бажаємо. Запрошуємо вас до нас за наш стіл. Наїночка, спасибо за твою корзинку, дуже хорошо положив і в церкву пішов святити. Все, тепер далі вона зараз в пакет і на чердак. Гарна така. А верба розкрилася як. Дуже холодно у нас, ну дуже прямо. І сонечко хоче вискилитися, дивіться. А холодно, страшенно холодно, прямо таке враження, що зараз сніг піде, правильно Саша каже. Дивіться, які тюльпанчики повідкривалися. Гарні, так? Такого й не було, а він получився. У Лариси такі гарні нарциси. От зараз я ближче підійду. Це ж, я надію, що і в мене такі будуть, коли вони... Я вже посадила такі, в тому році я купила. І мені присилала Валя Маковоз. Дивіться, які гігантели. Бачите, диви. Диви, які гігантели. Просто гігантели. Оце красота. Їм там підходить місце. І вони дуже-дуже гарні. Дуже гарні. Так хочеться на це сьогодні багато людей будуть шашлик смажити. На природу вряд чи, тому що затоплення велике Чечелєве, це ми за грибами туди їздили, за... Це в Крюкові. Там страшне, там люди на човнах плавають. Там просто жахіття. І ми дуже переживаємо, що, бачите, така біда. Як піде затоплення, не дай Боже. Ви розумієте, це якщо тут вода, хвиля буде йти. Та ми не потонемо, ні. А це те, що коли ж воно все це висохне, для садів, для огородів, це дуже погано. Ви подивіться, я не пожалкувала, обрізала в цьому році. Ти подиви, яка красота. Як він пішов гарно. Дійсно, що гарно, молоденьке пішло, таке яскраве, таке гарне.
А все одно дякувати Богу. Потихеньку, потихеньку, щось темне ще, щось уже, знаєте, розцвіло, радіє око від цього. Ось ці ребятки. А ну-ка покажіть своє, деякі гарні. Ти подиви, яке воно гарне. Дуже гарне. Так що я ж кажу, що Бог дає так. Щось погане, погане, але доброго і хорошого більше. Щось у нас тряпка осталася свято з вчорашнього дня. Повісили ту тряпку, так вона залишилася. Ще трішки часу зовсім по-іншому буде. І на городі, і в житті, і у всьому. Тому що все це не так просто. Ось цей піон. Ніяк він у мене не розростеться. Бачите? Ой, ні, так він буде в цьому році уже квітнуть, дивіться. Ах ти мій хорош лахматик такий. Буде цвіточок, он він викидає. Ну, слава Богу, дочекалися. Він так погано приймався, так погано. Дочекалися. Як Новий рік. Боже, оце святкові такі дні. Просто що робиш, це їси і телевізор дивишся. Ну, Саня вже почав розпалювати, тому що десь до двох приїде Лариса. Уляни сьогодні гості там, її, ну, друзі, вона нас запрошувала. Кажу, Лен, та ні, ми не прийдемо, ми своїй компанії посидимо тихенько. Компанія. Наша компанія — це як вдома, така домашня, чотири людини. Я, Саша, Лариса, невістка моя і Серега. От ми тут сиділи, довго гомоніли. Нічого. Сьогодні будемо згадувати знову Сережу. Ніколи ми його не забудемо, так воно все і буде в нас, як кажучи. Все, я вже зробила салат, там не зробила, а зібрала з мікса. Потім зараз Саша запале, буде, щоб хорошо розгоріло, щоб м'ясо добре посмажити, тому що м'ясо таке смачне. Пожари рибку, посмажимо м'яско, а мама трішки пізніше встане, вона зараз прилягла, картопельки начистить, зробимо пюре, та й будемо сидіти гомоніти. Не знаю, Лариса, мабуть, на пів до пів восьмого та поїде додому, а в мене стрім ввечері. Дощ, іде дощ, але нічого. Нічого, хай не потрібно нити все время, ой, дощ, дощ. Бог і так нас підтримує, так що нічого, потерпимо. Ви думаєте, щось змінюється у Саші? Дощ, сніг, все одно. Зараз я вам покажу. Тут буду, тут що дощ іде. Бачите? Під ногами доріжка. Це він буде жарити рибу, щоб не бризкало на Плитку. А то що сам. Одінь плащ отой, Сань, рибацький. І не буде тебе, або куртку накинь, щоб не мокра тебе спина була, Сань. Я все приготувала, поставив сковорідку і буде смажити рибу. Посмажи рибу, а потім уже буде вигорати. Так що я ж кажу, що у нас всі однакові. Застилати доріжкою, такою тканною, щоб було чистенько. Хай смаже. Ой, щось так пахне аж сюди прямо. Ей, мама картоплю чисте, всі в роботі. А дощ іде, цибуля мочиться. Ох, як пахне смачно, Санючек. Саня сказав, що дуже маленький. А ти за один раз не, не в тебе він не весь не ліг?
Понятно. Не-не-не, не влізу.
А, в тебе ще голова десь валяється, да?
Да, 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 да.
М-м-м. Це дуже смачно.
Два маленьких кусочка выкину.
Викину.
Выкину.
А. Саня просто взяв дуже велику. А, ну по цьому. Надо олійки трошки більше, але щоб економно, воно потихеньку не спішить.
Да, да.
І так набагато смачніша рибка. Так, що тут хузяйка Мідної гори робить? О, картоплю чистила. Кажу, мам, ну я постирала кофту.
Хри.
Кажу, мам, сьогодні свято, може б ти кофту переоділа.
Та я оділа зверху, жалочка, тому що холодно на вулиці.
Та я шучу, ма. А, тут ще ось голова є.
Всіх підписчиків Алли Ковальчук і малої великої родини скажу:
А ти вже казала. Да я стану на цю сторону.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Отак, о.
Христос воскрес ще другий раз і Христос воскрес третій раз.
Угу. Воістину воскрес.
Доброго настрою. Настрій поганий по тому, що тепла немає.
Нічого, все Бог дасть тепло.
І вроді б то сонечко було показалося, а воно, бачиш, і нема.
Завтра буде тепле, мабуть. Ти подивися, ти подивися.
То я.
Вона як Саша, я не можу цією штукою чистити. Мені ножом.
А мені, а мені Сашина оця отлічна.
І Саша оце чистить оцією, я ні. Я потихеньку, бистренько ножом і до свидання.
Воно ж тоньше ножом.
Ми хочемо трішки зварити картоплі, щоб так було на, на, на гарнірчик. Оце, мабуть, і хватить, а ще оце одна.
Та оце ж так думала, я так і думала.
Да, да, і хватить, да. Да, хватить, хватить.
Я ж оцю ж штуку закину на, на, на.
Да, уже на чердак, да. Я вже казала, що спасибо, дуже хороша корзинячка. Так.
Тетя Квіня поїхала до Сашка.
Я знаю, я ще й казала, що Саша розговаривала утром. Тьоть Феня поїхала до Сані. Дивіться, я вже приготувала цей салатик сюди. Курочка, помидори, м- мікс, не перемішувала. І зробила оцю заправку. Оце саме кла- краще, саме краще. Потім наріжу ще перчик, е, редисочку, так тарілочку. Та, господі, ми на троїх, може, Лариса сусідка прийде, я не знаю. Що нам треба?
Да, ви знаєте, що це. Сьогодні теж поставимо тарілочку для нашого Сережечки. Він з нами. Він з нами. Сьогодні таке свято, що ніколи ні одного свята не було, що він на Великдень до нас не зайшов. Вони йшли раніше до батьків, а потім він приходив. Завжди. А потім ми сиділи аж до пізнього вечора. Розмовлякали. Так що, о, вже Санька схватив це. Бачите, я хожу, прямо відпочиваю. <laughs> Нічого, роботи не вистачає, просто не вистачає. Вчора работала, да, роботи не вистачає. Тарілку ти, звісно, за велику взяв, <laughs> Саш, для цього коробчука. Ну, нічого. Ось те, що Саша любить більше всього, голову. У мене моя родичка, ну вона зараз вже не родичка, подруга Аня Гафикіна в Дніпропетровській. Вона так любить голови. Боже, це вона приїжджала, вона всі голови. І батько в нас такий був, що ото всі десь на гулянки, всі складають йому голову, він сидить і їсть голови. Так що, дивіться, є нові рукавиці, але він жалкує старими, все старими робить. А можливо, сьогодні ще й сонечко буде, подивіться. Яка красота. Я сьогодні стала, вийшла вранці, підняла голову вверх, помолилася Богу, попросила те, що хотіла, і все. І оце саме краще. То зараз піду в ту церкву, а то яка там, московська чи не московська, чи яка. І сьогодні з, з братом Сашою розмовляла. Е, ми йдемо в церкву не до москвичей, не до України, ми йдемо в церкву до Бога. І так потрібно, щоб було. Так, що потрібно, щоб було. Он диви, як посміхається, рука не піднімається прибрати. Хай стоїть. Да, Сережка? Зараз Лариса приїде, зараз наша компанія збереться. І все буде добре, Сережа, все буде добре.